Прапорці та фурнітура – це поєднання зручності, надійності та естетики. Прапорці виготовляються у різних розмірах, проте найчастіше використовують десять на двадцять, дванадцять на двадцять чотири та тринадцять з половиною на двадцять п'ять сантиметрів. Для виготовлення прапорців використовуємо такі тканини, як поліестер, габардин та атлас. Поліестер – легка, тонка тканина ідеально підходить для ручних рекламних прапорців, чудово для зовнішнього використання. Габардин – щільна, матова, непримхлива тканина, використовується як на вулиці, так і у приміщенні. Атлас – гладкий і блискучий, з глянцевою лицьовою і матовою зворотною стороною, надає прапорцю урочистого вигляду, ідеальний для святкових та презентаційних подій. Фурнітуру підбирають залежно від потреб, саме вона відповідає за зручність, надійність і привабливий вигляд прапорця. Трубочка пола, легка і гнучка, для маленьких, легких прапорців, переважно використовується з прапорцями десять на двадцять або дванадцять на двадцять чотири з поліестеру. Палочка лита, міцна, зручна, підходить для всіх розмірів і типів тканин – поліестер, габардин, атлас. Для настільних прапорців використовуються пластикові і металеві підставки, переважно з прапорцями розмірами дванадцять на двадцять чотири та тринадцять з половиною на двадцять п'ять сантиметрів з атласу та габардина. В авто, а також для вертикальних скляних або дзеркальних поверхнях використовуються трубочки або палички з присоскою, щоб ваш прапорець завжди був поруч. За потреби, довжину тримача можна підрізати під індивідуальний розмір. При замовленні прапорця слід пам'ятати, що незалежно від тканини, на звороті прапорця зображення відтворюється дзеркально.